Привіт, мій емоційний друг. Давай з тобою привітаємось. Посміхнись, як сонечко. Прошепчи привіт, як перша весняна квіточка. Привіт. Помурчи, як котик. Мур. Супер. Привітайся, як вітерець. Пострибай, як зайчик. Супер! Мені дуже сподобалось, як ти вітався. А скажи тепер, який у тебе настрій? У мене ось такий. А у тебе? Гадаю, теж гарний настрій. Сьогодні ми з тобою вирушимо у веселу подорож до країни емоцій. Зараз на екрані будуть з'являтися картинки, зображення емоцій, а ти спробуй впізнати та назвати емоції. Що, готов? Тоді вперед, починаємо. Зайчик знайшов морквину. Що він відчуває? Як ти гадаєш? Покажи, як виглядає радісний зайчик. Ведмедик загубив свого друга. Покажи, який у ведмедика сумний вираз обличчя. А ось тут мишка почула гучний звук. Як злякалася мишка? Покажи. Вовчик не поділився іграшкою. Як вовчик показує свою злість? Покажи. Лисичка побачила щось дуже незвичайне. Покажи, як здивувалася лисичка. Ти просто молодець, у тебе дуже гарно все вийшло. Скажи мені, якого кольору може бути радість? Як ти гадаєш? Та чому? У мене радість – це, мабуть, жовтий колір. Чому? Жовтий колір, воно схоже на сонечко, яке дарує нам світло, тепло та приносить нам радість. А скажи мені, коли ти відчуваєш смуток? Я відчуваю смуток, коли я хворію. Кажи мені, а що тебе може здивувати? Я можу здивуватися раптовій появі веселки після дощу. Скажи мені, будь ласка, а коли ти сердишся? Коли це буває у тебе? Що ти відчуваєш? Я серджусь, коли мені хтось сказав неприємне слово. А тепер скажи мені, будь ласка, чого ти боїшся? Я боюся темряви.
Я тобі дуже дякую за те, що ти поділився своїми відчуттями. Кожна емоція може мати свій колір. Радість так може бути жовтим кольором. Злість червоний колір, смуток синій, спокій зелений колір, а здивування фіолетовий колір. Зараз пограємо в гру. Я буду показувати колір, а ти будеш називати, яка ця емоція. Та спробуй відобразити мімікою. Добре? Давай спробуємо. Фіолетовий. Здивування. Червоний. Так, це злість. Жовтий колір. Так, це радість. Синій колір. Так, це смуток. Зелений колір. Що це може бути? Що він позначає? Так, спокій. А зараз давай трішечки швидше. Супер! У тебе дуже гарно вийшло. Мені сподобалось з тобою грати. А зараз я пропоную взяти тобі олівці, фарби чи фломастери, а може навіть і повітряний пластилін. Та намалюй ту емоцію, яка тобі найбільше сподобалась сьогодні. Та чекаю я твоє фото. Бажаю тобі веселого настрою та яскравих емоцій щодня. До зустрічі!